На Роменщині за незаконне зберігання наркотичних засобів перед судом постане тридцятирічний місцевий житель. Працівники поліції отримали оперативну інформацію про чоловіка, який може мати при собі наркотики. Роменчанина зупинили для перевірки на одній з вулиць міста.
Як виявилось, тридцятирічний ніс із собою коробку, а в ній зберігав наркотичні засоби. Усе знайдене працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. В подальшому, відповідно висновку експертів, надана на дослідження речовина виявилась амфетаміном. Окрім цього, під час санкціонованого обшуку вдома у тридцятирічного чоловіка було виявлено наркотичну речовину, яка згідно висновку експертів виявилась канабісом.
Наразі співробітники Роменського районного відділу поліції завершили досудове розслідування та направили до суду кримінальне провадження стосовно чоловіка. Тепер обвинуваченому згідно частини першої та частини третьої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України доведеться постати перед судом. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.